Прошу тебе, Боже, поможи Україні, дай щастя дитині, щоб не лилися сльози у кожній родині. Коли закінчиться війна і потече нова сльоза, сльоза вдячності хвали, бо достойний тільки ти. Коли закінчиться війна і потече нова сльоза, сльоза вдячності хвали, бо достойний тільки ти. Чекаємо довго, серце болить, і ворог не спить, горить Україна, просимо миру. Коли закінчиться війна і потече нова сльоза, сльоза вдячності хвали, бо достойний тільки ти. Коли закінчиться війна і потече нова сльоза, сльоза вдячності хвали, бо достойний тільки ти. Боже великий, святий всемогутній, ми просимо щиро, дай радість і втіху у нашу країну. Коли закінчиться війна і потече нова сльоза, сльоза вдячності хвали, бо достойний тільки ти. Коли закінчиться війна і потече нова сльоза, сльоза вдячності хвали, бо достойний тільки ти слави.
Щойно ми чули пісню, яку співала Еліна. Вона є автор цієї пісні. Вона її написала сама в двадцять другому році. Ми поїхали в Сполучені Штати на місяць із дітьми, із нотками, чуть-чуть більше як місяць. І вона прийшла, сама написала слова. Дружина каже, що ти таке написала? І вона записала, і мелодію написала. І все повністю. Потім ми приїхали додому, кажемо, не можна так. Якщо дитина написала, значить це клик до Бога. І в мене є побудження помолитися за всіх наших дітей ще раз. Давайте піднімемося, помолимося за наших дітей, щоб Бог зберіг дітей України. Ми чули, скільки біди і горя, навіть в Києві, скільки прильотів, скільки біди. Нехай Бог береже. Молимося, дорогий Боже наш, ми кличемо до Тебе, молимо і просимо Тебе, Господи Ісус. Господи, ми звертаємося до Тебе, Господи, дай, Господи Ісус, бережи, Господи, наших дітей. Господи, дай, Господи, щоб наші діти, Господи, вони йшли до Тебе. Господи, збережи Ти їх в цьому бурхливому світі. Господи, Ти бачиш, скільки біди і горя, скільки спокус, скільки всякої, Господи, недобрих речей. Але ми молимо, просимо Тебе, Господи, збережи дітей України, Господи, збережи молоде покоління, Господи, щоб всі діти, молодь, Господи Ісус, вони, Господи, віддавали, Господи, своє життя Тобі, щоб вони йшли до Тебе. Господи, щоб, Господи, коли закінчиться війна, Господи, лилася хвала і слава до Тебе, Господи, щоб та сльоза, Господи, подяки, Господи, вона була тільки Тобі, Господи, тільки для Тебе, тому що Ти один достойний хвали і слави. Боже, дай, щоб, Господи, наші діти, вони були сповнені ревності і бажання служити Тобі, щоб, Господи, вони читали Твоє Слово, знаходили, Господи, час для того, щоб прославляти Тебе, Господи, дай, щоб вся Україна, Господи, діти України, Господи, вони запалювалися для прославлення Тебе. Господи, ми на Тебе надіємося, Тебе прославляємо і Тебе дякуємо, Тебе славимо, вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Присідайте, будь ласка.